Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні приготуємо ось такий хрусткий, але простий в приготуванні штрудель з яблуками та родзинками.
Починається підготовка тіста на штрудель. Ми всі ІНГРЕДІЄНТИ повинні змішати. І якщо вручну, то хвилин двадцять вимішувати, якщо комбайном, то достатньо десять-п'ятнадцять. Просто до борошно, вода, сіль, олія і дуже-дуже гарно місимо. Навіть якщо нам здається, що воно замісилося, двадцять хвилин місимо. Щоб приготувати вишневий наповнювач на штрудель, нам потрібно вишню відправити в ковшик, додати цукор, добре прогріти її, довести до кипіння і потім додати крохмаль розведений водою і вже проварити одну-дві хвилинки, щоб воно кипіло, щоб позбутися присмаку крохмалю. Тісто замісилось, воно дуже м'яке, воно м'якше, ніж на вареники, але досить еластичне, м'яке, пружне. Ну, поки що ось, ось як воно у нас розтягується. Залишаємо обов'язково на двадцять хвилин відпочити, накриваємо плівкою. Ем, цим нівелювати не потрібно, йому обов'язково треба дати відпочити. Тим часом будемо готувати начинку. Так, далі яблучка на четвертинки і ріжемо такими тоненькими скибочками. Що робимо? Варіант один. Беремо їх, збризкуємо лимонним соком, посипаємо цукром і ставимо в ситечко. Вони пускають сік, і той сік нам не вильється, просто не піде в тісто і він не зволожить дуже тісто. Другий варіант. Можна їх взяти просто на сковорідці, так само з цукром, дві-три хвилинки протушити, випарувати вологу. Далі до порізаних яблук додаємо родзинки. У мене тут два види родзинок журавлина, корицю, цедру лимона і трішки лимонного соку. Цукор дивимося за смаком. Якщо яблука самі по собі дуже солодкі, родзинки також мають досить багато цукру, то його потрібно буквально ложка дві. Якщо яблука кислі, можна додати трішки більше. Починаємо розкачувати тісто. Сухий спосіб розкачування на борошні.
Трішки підкачуємо, а далі зворотньою стороною долоні намагаємося підтягнути тісто. За краї воно гарно провисає під своєю вагою. Перекладаємо на пергамент або тканину якусь чисту, рушник. Так, наш вишневий наповнювач. Закриваємо з одного боку, з іншого і за допомогою пергаменту або рушничка просто скручуємо. Все, якщо є великі залишки тіста, ми просто їх відщіпуємо. Беремо прямо щедро олію і так само руками починаємо розтягувати тісто. Так, і так само яблука. То, що там місцями порвалося за рахунок великої кількості потім шарів тіста, воно не має ніякого значення. Так. Тут вже пергамент ніяк не допоможе, тут вже руками. В Молдавії за таким принципом роблять, потім жарять і виходить вертута. Дуже класно. Все перекладаємо на деко. За сорок хвилин штрудель спікся, виймаємо його і щедро присипаємо пудрою. Можна смакувати так, можна з морозивом, і він смачний як гарячий, так і холодний.